Всім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. І як ви бачите, я в новій грі, а тобто в Avatar World. Е, В мене виникли деякі проблеми із грою Тока Бока, через що я не е, можу більше знімати про цю гру. Знаю, це доволі сумно, адже ми всі вже до неї звикли, але не вішати носа, тому що, як ви бачите, тут ще більше нових цікавих анімацій, е, прикольна анімація ходьби у дітей і багато чого нового. Сьогодні ви зі мною і сьогодні, щоб е, окрім румтуру та м, інших ігор, е, ой, господи, та румтуру та й о- пояснення вам було цікавіше, і нам було цікавіше, то ми сьогодні якраз поїдемо іще м, до м, е, цей, Буковель. Ну, наді... надіюся, вам сподобається наше відео, так що давай приємного перегляду. І заодно, до речі, покажу вам румтур. Це ось моя кімнатка. Тут я сплю, і ще в мене є така моя улюблена е, зірочка, така гарненька, бачите, яка вона мила в шапочці. Е, такий от ящичок з іграшками і, е, і всякими моїми рюкзачками. Моя робоча зона, ну як робоча, тут я роблю уроки, а тут зона, де я буду знімати для вас відео. Мої відео майже завжди будуть про цей, про, рі- е, про різні поробки в Avatar World. До речі, найцікавіше, я, е, я іще буду багато-багато-багато відео знімати про моє реальне життя. А тобто п- про поробки, ну або ще якісь под- е, подробиці, ну, все, е, ну, все таке цікавеньке, коротше. Е, Ну, а, але таке відео, на жаль, вийде е, аж уже в неділю чи суботу. Тому що ми, тому що я йду у, у цей, в суботу закупати, в Аврору закупатися по тим речам, адже, як ви знаєте, там дуже багато всього потрібного, і в процесі там все стає потрібним. Ем, і я там куплю трошки елементи декору моє, мого робочого місця в житті, і, е, і папір, і все, і клей, і ножиці. Ну, не подумайте, що, що я взагалі вже м, о, не маю жодного ні папірця, ні, ні клею, грамка. Просто все це позакінчувалось, і ще, може, якісь там нові знайду для себе приладдя. Е, ну, буде, м, і я буду робити всякі поробочки. І в Avatar World також. Бачите, в мене всякі штучки. І ще будемо висаджувати яйце в інкубаторі. До речі, подивимося, що з цього вийде, подивимося у- у трохи пізніше. До речі, я думаю, може його взяти з собою і там може його висадити, але й, о, під час дороги яйце може розбитися, так що, мабуть, м, я дочекаюся поїзду нашого. Але там також має бути дуже-дуже-дуже цікаво. Так що що ж, давайте, мої друзі, м, Ми будемо починати складувати нашу валізку. Так, до речі, в мене тут багато паків. Не подумайте, що в мене безплатна версія, в мене всі найсучасніші, так що о, вам буде приємно ще мене дивитися. Так, давайте м, складемо мені валізку. Так, перш за все, мама мені приготувала ко- лижний костюм, того що ми будемо там кататися на лижах, і піжамку. А все, до речі, дивіться, яка ну, тут кльова піжамка. Такі от тапчики, такий от носовичок, чи як це можна назвати. Ой, боже, не носовичок, а колпачок. От такі от, при- о, така от в мене прикольна піжамка. Дивіться, то, м, вона реально така класна, скажіть, м- вона мені всі, завжди подобалась. Так, добре, а зараз нам потрібно роздягатися із піжамкою і вже швидше вирушати у дорогу, у мандрівку нашу, адже ми запізнимось. Так, ну це, звісно ж, не все, що я буду брати, це перше, що мені наготували. Так, далі ми- я ще візьму такий от звичайний костюмчик, і ще в'язаний светрик, на по всяк випадок. І ще два е, штанці, і ще один в'язаний светрик. І отакий от прикольний рожевий костюмчик. Ой, господи, в мене тут щось все падає. Так, ви можете чути звук, того, того що я не попередила маму, що я знімаю відео. Е, Надіюся, ви його не почули, але якщо почуєте, то знаєте, що це. Так, я свої валі... А, господи, забула ж про взуття, яке мені не потрібне, аксесуари мені також не потрібні. Так що, в принципі, ось така в мене маленька валізка на цей раз. Добре, пішліть, до речі, я вам покажу ванну заодно, якщо я вже сюди стала. Тут у нас ванна сама, ну, місце, де ми будемо купатися. Тут скоро буде стиралка, почекайте, е, я куплю її ще собі скоро. Е, А тут у нас раковинка, і тут рушнички, і мої два такі от милих, милі штучки. Ну, це після ванни я зазвичай вдягаю. І от такі от е, бомбочки для ванни, свічечки і рослини різні. І отакі от прикольні ще квіточки тут стоять. Ем, так, ну все. Сестричко, я вже за... О, тут наш тут мурка, кіцик-міцик і, і кошенятко. Погляньте, які вони няшки. Ось, о, до речі, отак виглядає маленьке кошенятко. Е, отак мурочка наша. І отак наш улюблений, улюблений всіма кіцик-міцик. До, ре- до речі, напишіть нарешті ім'я нашому бідолашному кошенятку, а то воно вже таке доросле, ну, доросле, як для кота. О, а в нього все досі ім, і, м, імені нема. Так, непоряд, непорядок, я вам скажу, непорядок. Так що давайте швидше вже пишіть. М, Я обов'язково почитаю коментарі. Так, сестричко, ти вже склала свої речі? Ой, привіт, ні, ще й не склала. Тебе чекала ось, щоб з тобою скласти. О, а ти не про... О, а може ти проведеш румтурчик по своїй кімнаті? А, точно, ми, о, ми ж тепер в Аватар Ворлд знімаємо. М.
Так, тут в мене гардеробна така. Я, до речі, дуже рада, що батьки мені виділили цілу кімнату для моєї гардеробної, адже завжди я мала тільки один ящичок. Так, тут у мене одяг повсякденний, який, до речі, зараз будемо з вами складати. Е, шкільний постійний. Тут висить шкільні, також шкільний одяг, але запасний або на різні теми. Тут мій костюмчик для йоги такий гарненький, як ви бачите. Е, і тут в мене взувачка, тут в мене сумочки, всякі інші перештучки. Е, тут аксесуарчики, ну, а тут косметика моя. Так, тут ще одна поличка із таким от прикольним шаром. Дивіться, як він труситься. Ой, господи, ледь не розбила, добре. І, але тепер подивіться, як він гарно труситься. Вау, дуже гарно, скажіть, ще він, він такому фіоле... Ой, я квітку не, ненароком підняла. Дивіться ще, як, в, які, в якому він гарному стилі, такий місяць. Ну, все гарненьке, коротше, гламурно. Тут мій косметичний столик і мій рюкзачок такий гарненький стоїть. Ой, що тут робить мій калькулятор? Потрібно його сховати, поки хтось на нього поп, о, попою не сів. А то, звісно ж, мені в шк... о, а то, звісно ж, ем, смішно буде, звісно ж, то смішно, але о, потім в школі мене наругають добряче. Так, тут в мене ще є такий кремчик, який, до речі, дуже кльовий такий, дивіться, як шкіру зволожує. Це тут трошки б'юті штучки. Е, моє ліжечко. Ой, тут кімната вже батьків, яку вам моя сестричка покаже трошки пізніше. Ну все, сестричко, я, я показала вам тур. Добре, тоді давай нарешті складати і будемо виїжджати у Буковель. Ура, ура. Так, добре, давай. Звісно ж, перший наш одяг — це оці от всі штучки, мої піжамки. Ну, знову ж таки, костюм лижний. Далі у нас, які я хочу кофтинки взяти. Отаку от облипайку, отаку от красивеньку суконьку, отаку от кофточку і цей. Так, це нам не підійде по сезону. Це також воно дране. Також воно дране. Ну, може, це, це згодиться. О, моя, мої штанці тепленькі, вже непогано. І отака от запасна курточка. І ще одна отакі от і отакі. О, це, до речі, мама. Дивно, що вона в мене робить. Але, знаєте, така прям прикольна кофточка, але, звісно ж, трошки мені великувата. Так, мамо, мамо, тут у тебе твоя кофточка. О, давай я мамі передам. Добре.
Ось твоя кофточка. О, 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 от і вона знайшлася. Дякую. Дякую, дякую тобі дуже. Прям вона така гарна в мене, моя робоча, до речі. Так, добре. О, а можна якраз Саша покаже вам е, свій цей е, рум-тур покаже по вашій кімнаті, або ви покажете. Ой, та ми, о, та ми в цьому щось не розбираємось, показуйте ви свої румтури, та й будемо виїжджати. І ще валізу треба скласти, ну, коротше, багато справ. Добре, ви поки тут постійте. Саш, покажи якраз заодно румтур по батьківській кімнаті. О, добре, давай. Так, тут у мами її... О, мам, пішли, якраз будеш нам показувати. Ну, добре, давайте. Ось тут мій такий туалетний столик. Тут поки пустувато, звісно ж, тумбочки пусті, але є отакий фотоапарат. Давайте, до речі, ска... О, давай, ти сідай на заднє місце і, і скажемо з тобою сир. Отак, давай сфоткаємось. О, і з татом. Ну, якщо вже з татом, то і зі мною давайте. Ну, давай, давайте зробимо, зробимо таку фотку сімейну. До речі, фотки будуть в моєму телеграм-каналі. Всі із нашої подорожі будуть. Так, добре, давай тоді зараз зафоткаємось. Тобто я сюди, мама сюди і... Давайте, дівчатка, сир, сир, сир. Так, все, отакий от у мене фотоапарат. Я думаю, ви вже його побачили. Так, і ще у мене, у мене тут є мій шкафчик, наш одяг, який ми вже собі нагодували. Наготували. Тут у нас різні, мій одяг, ще різні відсіки, коротше, багато чого. А там от татова така шухлядка, шкаф, шкафчик такий. Наші вазончики різні, такі грілочки, бутилочки всякі. І наше ліжечко. Ось так. Ага. Так, думаю, ви повели чудовий румтур. Згодна. Так, згодна повністю з вами. О, до речі, погляньте, тут ще є вона така от моя каталочка. Тату, повозиш мене? Так, звісно ж, давай. Сідай, я тебе покатаю. Ура, зараз покатаємось. Так, давайте я сяду. Ура, зараз я буду їздити. Ну, давай, вуху! Тільки тримайся там міцно, я тебе зараз швидко буду катати. Угу, тату! Вау, це так класно, реально. І наступна зупинка — наша кімната. Тільки ти не сильно так мною там розмахує, то мене вже тут трошки стошнило. Добре, Люба. О, от ми і доїхали заодно. О, чудово. До речі, тут ще всередині є така валізка. Давайте тато її поставить. Так, ось тут ще є такі речі, можеш то також якісь свої іграшки сюди скласти.
Хоча ти вже доросла, можемо не брати. Ні, ні, тату, давай візьмемо, давай візьмемо. Я так хочу покататися на ній. Ну добре, тоді іди складай туди щось. Добре, давайте тоді складемо. Е, і мою валізу заодно закінчимо. Так, добре, ти почекаєш, поки я закінчу? Звісно ж, ну я, в принципі, вже все, так що можеш там іти. Добре. Так, окей, ми тебе тільки... Ой, щось вона мені... Так, добре, вона мені завелика, буду отак от левітирувати нею. <laughs> Прикольно, ну, ну ти і маг, звісно ж. Та да, щось я, правда, тут якийсь ніби маг. Ага, ну добре, все, я пішла. Добре, добре. Так, що ж мені сюди скласти? Е, о, до речі, тут мої цей костюмчики всякі шкільні. О, до речі, мені ці взагалі одягаються. Ні, щось вони, знаєте, ні мені, ні сестричці. Так, добре, розберемося з ними пізніше. А зараз я хочу туди скласти мого улюбленого зайчика. Е, думаю, іще, думаю, іще. О, а сюди поміститься, до речі, цікаво, інкубатор. Ні, на жаль, він сюди не влазить. Так, добре, тоді ось сюди ось ін- інкубатор. Ой, господи, мене тут все попадало. Давайте отак, отак, як було. І, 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 і. Е, а, і телефончик сюди, і блокнотик буду туди вклеювати фотки. Е, до речі, е, цей посилання на мій телеграм-канал буде е, під, о, в опису цього відео. Ну, те, якщо що, я роз'ясню, як його <laughs> взагалі знайти, того що я розбиралась, я розбиралася там, щоб його знайти сто п'ятсот років, так що я вам поясню. Е, після назви відео буде, буде таке слово «більше» і три крапочки. Е, ви на нього натискаєте, там буде описання відео і, о, і там буде посилання на мій телеграм-канал, на мій телеграм-канал, яко, яке я, до речі, сьогодні запущу фотку, фотки, які мама його о, зробить. Але якщо ви, до речі, одразу після перегляду відео о, на нього зайдете, то, о, ну, то будьте готові до того, що там не, поки не буде нічого, окрім минулих моїх пос, о, цей, речей на рахунок Тока-Бока. Я, я, скоріше за все, їх повидаляю або створю новий, ну, подивимось в процесі. Так що, якщо вони там будуть, то не дивуйтеся. Так, тут я вже його і склала, нашу валізку. Покотилися, <laughs> точніше покотили. Все, я готова, сестричко. Так, добре, давай тоді ось це наші валізи. Так, це твоя. О, Так, добре, давай залиши, залишилося тільки батьків дочекати. Добре, давай почекаємо. Так, ну все, нам, нам уже пора, а то ми скоро запізнимось. От так, ось моя валіза. Е, і ще й ми ж там будемо в баню ходити, правильно? Так, так, все правильно. Зараз так що е, бери цей. Можна я її спакую? Та, звісно, ще тобі ні. О, в мене є своя, до речі, ще така. Е, добре, я її, мабуть, з собою брати не буду. Так, косметичка, яка мені не потрібна. Е, добре, нам мені буде нам будуть потрібні тільки валізи і все. Ну, да, у нас же речей небагато. Так, на мої окуляри, все це. Так, це сюди і ще інший мій одяг. А тобто це так. Ой, господи, що тут одяг нашої старшої доньки робить? Так, добре, нам потрібен це, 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 це. Я просто буду навалювати. І, і візьми, до речі, ще якийсь е, презен, презентативний одяг. Там буде в мене якісь тусу, е, туси ходити, що, та й щоб ти там людиною був. Добре, тоді добре. Так, окей. Е, от такий, в принципі, в мене буде невеличкий гардеробчик. Ну, а чого ж, ми туди їдемо тільки на тиждень. Навіщо брати багато зайвих речей, та й тим паче, тому ми там тиждень не протримаємось і, як завжди, поїдемо. Ну так, ми ж там ніколи майже тиждень не протримаємось, але там реально буде дуже цікаво, так що, упевнена, ми навіть можемо там на деньочок чи два е, е, цей, більше побути. Ой, ще в мене такі штані, штанці, але, о, давайте їх, до речі, нашій доньці подаруємо, вони також їй. Так, ось, до речі, доню, твої, твої цей одяги. О, до речі, справді не кльові, я оці от комплект якраз візьму. Дякую, до речі, тату, що ти мені його дав. А то я б його забула, а він, а він такий класний, було б шкода його забути. Так, ну все, тату, мамо, я готова. І я. Добре, тоді давайте зараз ми тільки залиш... залишилися, а тобто я. Е, так, моя валіза. Давайте це. Ой, господи, що я її постійно на руки беру. Так, це, це, це моя. Ой, любий, ти свою піжамку забув. Ой, так, і на- треба буде її вкласти. Ось давай. Ага. Нам ще сьогодні доїхати треба. І так відео довге. М, Так, моя кофточка. Ага, два отакі от цих штанці. І ще одні штанці, мій комплект. Моя отака от суконька і така от накидочка. Вона реально, до речі, класна. Так, о, і юбочка мені не знадобиться. Так, добре. Ну, все, ми готові. Так, добре. А, угу. І ще нам треба потрібна сумка. Сумка. А, боже, як я забула про свій легендарний фотоапарат. Сумка я поки складу підручні речі. Так, добре.
Ага, окей, я готовий. Пішли, Люба, пішли. Так, діти, все, ми готові, давайте. Так, окей, тоді ось так. Е, угу, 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 угу. Так, навпаки, ось так. І, ага, і отак от ще. Ого, тату, ти впевнений, що ти це все понесеш? Ну, звісно ж, ваш тато вообще профі. Ой, Люба, я, я щось, по- о, я щось, я щось справді переживаю, ти собі спину не зламаєш? Та ні, я взагалі тут профі, я і ваші речі тягав. О, давайте я, до речі, оцю от штучку візьму і тебе понесу. О, чудово, давай, тоді давай. Ура, я буду, я буду їздити, тільки мені спершу треба сісти. Добре, тату, тату, не вимахуй вже якось цими штуками, справді, адже ти, сп- ти щось спину зламаєш собі е, з таким успіхом. Ну, щось згодом в мене справді щось спина заболіла. Все, пішли, давайте, дівчата. Що ви тут панікуєте? Давайте, давайте, зі мною все буде добре, а от путівки можуть згоріти. Е, Ну, куди вони дінуться, по-твоєму, тим паче ми на поїзд не запізнюємось, бо ти нас повезеш. Ну, все, добре, тоді пішліть і заодно продовжимо румтур, але ми і так запізнюємо, так що я за те, що румтур буде вже потім. Так, дівчатка, ідіть сюди. Так, так, тату, ми ідемо. Так, м, дівчата, ідіть сюди вже швидше. Ага, йдемо, йдемо. Так, ну все, зараз пі- поїдемо. Тут наша кухня, можете так наглядно подивитися. До речі, всі фотки всіх моїх куточків моєї кім... нашого будиночку будуть саме о, у цьому, у телеграм-каналі, адже, як ви бачите, ми отак поспішає, поспішаємо. Добре, давайте. І нам потрібно зараз сісти в машину просто, і вже ми будемо відправлятися. Добре. Е, так, зараз, зараз, зараз ми сядемо в машину. До речі, як ви бачите, там у нас на верхній е, цій штучці є цей е, лижі, все таке, всякі м, сноуборди. Шо- Ой, господи, мене кудись унесло. Так, все, ми, ми повернулися. Ми, мабуть, застрибнули в машину морозива. Так, ну все, давайте. Зараз будемо все складати. Ага. Кожну валізку зараз вже будемо окремо класти. Адже в мене спина їх не повезе до, до самого Буковеля. Звісно ж, я погарячкував, коли їх всіх з собою взяв. Ну, звісно ж, я, е, я ж казала, ти собі ж спину зламаєш. М, Та-та, тату, ти щось погарячкувався. Е, Ну, так, згодна, це справді доволі смішно. Так, все, досить реготати, з- а- адже зараз взагалі запізнимось в готель. До нас, нас до заселення цілих п'ять годин. Встигнемо, не, не жени, по, е, не біжи поперед батька в пекло. Ой, все, все, е, Саш, вже припиняй сміятися, вже ж все. Та просто це тато реально таку смішну ідею придумав. Так.
Давайте вимкнемо музику. Ага, все, давайте. Так, все, я буду сідати. От так. І твої оці от м, пань, поні, чи що воно таке. Так, все, дівчата, сідайте. Ага, давайте сідай. Так, ось я потримаю. Ну, все. Да. Е, Давай, любий, зараз будемо уже відправлятися. Ура! Так, ну все, давайте заводжу машину і погнали. Ой, господи, багажник ледь не забули закрити. Ну, все, все, мамо, досить махати. Так, все, зараз. Ура! Ми нарешті їдемо в сам Буковель. Так, все, давайте, поїхали. Уху! Тато, а бікнеш прощання нашій машині, нашому містечку? Звісно ж, дівчата, давайте. Так, господі. Так. Все, попрощалися з нашим містом? Так, тату, так. Ну все, тоді поїхали. Нас чекає довга дорога. Так, спершу ми будемо їхати повз м, вашу школу. О, ні, тільки не школа. Е, ну, на щастя, ем, поки ми будемо у Яремчі, ви в школу не будете ходити. Ура, тату, це така гарна новина, адже у нас уже поч... уже, поч... м, уже почався, е, уже закінчились шкільні канікули. Так, добре. Дівчатка. Так, ой, господи, ми кудись не туди зайшли. Так, а тут дороги є? Ні, нема. Вибачаюся, я просто дещо перевіряла, е, чи ми можемо тут поїхати. Угу. Ой, господи, щось я не, не на те натиснула. Так, ну все. Ми іще... Нам іще їхати і їхати. Так, пройшло десь примірно три годинки. Так. Угу. От давайте уявимо, що оця жовта машина — це наша. Любий, так, так, кохана. Е, може, цей зупинимось на якомусь е, цей, на, е, на якійсь м, е, заправці, а то всі зголодніли. Так, мамо, так, згодна. Добре, тоді давайте зараз швиденько заправимось і все. Ну, точніше, ну, ви зрозуміли, коротше. Так, добре. Мам, я справді вже всю попу собі відсиділа. Так, добре. Так, згодна з усіма. Ура, пішли. Згодна, так, таке прикольне відчуття подорожі. Так, дівчата, я, з- я, о, я коли ще о, до вашого появи і ще був, ще, о, коли ще вас не було, я, я взагалі Їздив кожні три, три дні і вертався в той же день. О, ого, тату, в тебе завжди такі цікаві ось історії, прям, зах... прям слухаєш і захоплюєшся. Ой, дівчатка, дякую, дякую. Ну, але життя в мене справді було захоплююче. Знаєте, це не придумую їх на ходу. Так, тату, якщо їх в тебе багато, означає, ти багато чого пережив. Так, добре, дівчатка, сідайте. Е, а що вам, до речі, замовити? Е, я буду звичайну воду. А, ні, тут води нема, тоді я буду, е, тоді я буду полуничний сік. Так, полуничний сік. Одразу робимо замовлення, щоб нічого не забути. Я буду чорничний по класіки. Так, а як тут взагалі вимкнути? Ага. Так, я буду чорничний. Я тоді буду цей виноградний. Ага. Е, морозиво не будемо їсти, так? Так, тату, так, мамо, так. Так, я собі буду салатик. Я також буду собі салатик. Е, а я тоді іще. А ми, ви, дівчата, що будете? А ми, мабуть, будемо чікен наггетси. Ага, добре. Ось вам чікен наггетси будуть. Так, ну от все наше замовлення. Так, пішли, Люба. Угу, добре. А давайте, до речі, після того, як по, по... О, до речі, прикольна кепка у якогось чоловіка. О, дивіться, який я тепер модний став. Ой, ну ти прям модний-модний. Все, давай, пішли. Ну, щось я слишком модний, все, давайте. О, а оця пов'язочка мені, до речі, буде личити. Так, пішліть, пішліть. Так, добре, я вже такий голодний, цілого слона би з'їв. Ой, е, е, згодна, згодна. Так, добре, дівчатка, давайте. Ось ваша їжа буде. Так, давай. Е, тобі дитячий столик, щоб ми тебе не загубили, як ото буває. Ага, а то справді. Буває таке, що ми <laughs> тебе губимо за столами. Так, добре, давайте. Угу. Е, панянку, можна сісти? А, ой, вибачаюся, я трошки тут приспалася. Так, добре, давайте. Ой, давайте, давайте вже мені мій салатик. Так, добре, я свої чикен наггетси з'їдаю. Ням-ням-ням, смакота. Ой, який смачнючий салатик. Згодна. Ой, я собі забула замовити. А що ти будеш? Я буду банановий. Ну, по класиці. Добре.
Ой, ну я так наїлася, просто чудово. Так, згодна, давайте тепер сфоткаємось. Так, давайте. Що ж, тоді давайте вже сфоткаємось і будемо закінчувати відео, бо я вже бо ми вже доволі давно знімаємо, а м, продовження частини вийде вже завтра. М, Так, давайте, ми вже все з'їли, а ну вже аж завтра не защибається. Бачите? Так, сходимо, па- тут прям смачні, смачнюча їжа. Так, пішли, давайте. Ось тут десь на вході, там. Ось тут фоткаємось, давайте. Так, добре, тоді. Давайте ви будете ось тут ось. Я посерединці, щоб, ва- щоб, щоб вас всіх сфоткати. І ви отак. І давайте. Сир, сир. Отакі от у нас к- класні фотки вийшли. І що ж, і так само вони будуть у моєму телеграм-каналі. Що ж, мої друзі, на цьому я буду завершувати наше відео. І що ж, усім дякую за перегляд, дякую за просмотр, всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye, пока-пока.